Доброго дня, мої любі малята! Ми з вами продовжуємо розмовляти так, про меблі. Малята, і сьогодні у нас знову з вами заняття з розвитку мовлення. Так, і ми будемо далі вчитися будувати речення, відмінювати слова. Тож починаємо. Малята, розгляньте, які ви бачите кімнати на зображенні. Спальня кімната, так, зала, кухня, вітальня, дитяча кімната та ванна кімната. Так, погляньте, в нас є різні предмети побуту, речі побуту, які можна розставити в кожній кімнаті. Давайте ми це зробимо. Ось, будь ласка, ось така вішалка для одежі. Де ми її поставимо? Так, у вітальній кімнаті. Холодильник. Так, це ми поставимо на кухню. Пральну машину до ванної кімнати. Крісло до зали, так. Ліжко. Спальню кімнату. А іграшки у дитячу кімнату. Так, малята. Погляньте, у нас є два столи. Як називається стіл, за яким ми навчаємося або ваші батьки щось пишуть? Письмовий стіл, так. А як називається стіл для прийому їжі? Кухонний стіл, так. Покладіть речі, які впали, на потрібні столи. Скажіть, будь ласка, письмовий стіл, він який? Він зручний, він великий, він вмісткий. Так, бачите, в нього є шафки, на якого ми можемо покласти речі. А кухонний стіл він який? Він широкий, він великий, за ним може сидіти велика родина. Отже, де ми покладемо книжку? Книжку ми покладемо на письмовий стіл. Так. А виделку?
На кухонний стіл, так. Де ми покладемо олівець? На письмовий стіл. А серветку? На кухонний стіл. Чому ми поклали книжку та олівець на письмовий стіл? Тому що це приладдя для навчання, так? А чому ми поклали серветку та виделку на кухонний стіл? Тому що це приладдя для прийому їжі. Так. А тепер давайте пограємо таку гру. Закінчи речення. В кожному реченні ми будемо ставити слово «стілець», але у відповідній формі. Наприклад, у меблевому магазині продаються різні стільці. Так, малята, у меблевому магазині продаються різні стільці. Повторіть за мною разом. У меблевому магазині продаються різні стільці. Тато прийшов до крамниці та купив два стільця. Тато прийшов до крамниці та купив два стільця. Повторіть разом зі мною. Тато прийшов до крамниці та купив два стільця. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. Повторіть разом зі мною. Щоб пообідати, Сашко всівся на стілець. Загублена ложка вже другий день лежала під стільцем. Загублена ложка вже другий день лежала під стільцем. Повторюємо разом зі мною. Загублена ложка вже другий день лежала під стільцем. Дівчинка дригала ногами, сидячи на високому стільці. Так, дівчинка дригала ногами, сидячи на високому стільці. Повторюємо. Дівчинка дригала ногами, сидячи на високому стільці. Майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. Так, майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. Давайте ще раз. Майстер був задоволений щойно відремонтованими стільцями. Мама поставила всім членам родини по стільцю. Так. Мама поставила всім членам родини по стільцю.
Так. У вітальні біля столу стояло кілька стільців. Так. У вітальні біля столу стояло кілька стільців. Молодці, малята, тепер наступна гра. Подивіться, знайдіть у кожній групі зайве. Пригадайте, на минулому занятті ми вже грали в таку гру. І поясніть правильно свій вибір. В першій групі зайва ванна, тому що усе інше меблі. В другій групі зайва лавка, тому що все інше кімнатні меблі. У третій групі зайвий телевізор, тому що інше меблі. У четвертій групі зайвий стіл, тому що все інше посуд. Так, малята. Малята, погляньте, будь ласка, нам треба розказати, що це і для чого воно потрібно. Це ліжко, на ньому сплять. Це ліжко, на ньому сплять. Це стіл, на ньому пишуть. Це стіл, на ньому пишуть. Або ще можна сказати, це стіл, за ним їдять. Це стіл, за ним їдять. Це стілець, на ньому сидять. Це стілець, на ньому сидять. Це шафа, у ній зберігаються речі. Це шафа, у ній зберігаються речі. Це кухонна шафа або шафа для посуду. У ній зберігаються посуд або кухонне приладдя. Це книжкова шафа. У ній зберігаються книжки, так. Це тумбочка, так, тумбочка для невеличких речей, так. Це крісло, на ньому сидять, так, на ньому можна відпочити. Малята, все, що ми з вами перерахували, це що? Як ми назвемо це все одним словом? Так, це меблі. Ось погляньте, всі ці речі, як ми їх назвемо одним словом? Меблі. Так, запам'ятайте, що все це меблі.
І на кінець нашого заняття я хочу з вами трішки погратися, де люблять сидіти наші киці. Киця любить сидіти за фікусом. Киця любить сидіти за фікусом. Киця любить сидіти на стільці. Киця любить сидіти на стільці. Киця любить сидіти на дивані. Киця любить сидіти на дивані. Киця любить ховатися під столом. Киця любить ховатися під столом. Малята, на цьому наше заняття з вами завершується. Я з нетерпінням буду чекати ваші розповіді про меблі. До побачення, до наступних зустрічей!